Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Артур Проченко, засновник магазина Chefs-Shop. І зараз я розкажу про деякі новинки, які ми отримали на полицю магазина. Це суміш Super Ice Cream та суміш Super Sorbet. Ці дві суміші значно допомагають у виробництві морозива та сорбетів у вас на кухні. Поїхали, розкажу, як приготувати та підготувати основи з цих сумішей. Для підготовки основи для сорбету мені знадобиться п'ятнадцять грам сухої суміші, сто двадцять п'ять грам цукру та сто десять грам сухої глюкози та двісті двадцять п'ять грам води. Воду я нагріваю до температури п'ятдесят градусів. Усі основні компоненти я змішую в однорідну суміш, після чого змішую теплу воду з цією сухою сумішю та довожу до кипіння. Перемішуємо за допомогою блендера. Доводимо до кипіння на слабкому нагріві та проварюємо тридцять секунд, постійно перемішуючи. Після нагрівання я отримав гель, який після охолодження зможу використовувати для приготування сорбету. За цим же принципом я підготую основу і для морозива. Сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі.